Україна вперед! Насправді, напевно, футбол він вже в крові.
Це певний вірус. Коли грає збірна, це просто вау для країни і для всіх, тому що всі бачать, що ми єднаємося.
Просто з квитком потрапити на матч не можна. Потрібен ще тест на ковід. Тож зараз його і зробимо.
Закінчилась одна гра, ми починаємо готуватися до іншої.
Це перший вболівальник збірної України у віці 1 місяць і 3 дні.
Я теж до фартового прапору доторкнусь трохи.
Да, давайте.
Всім привіт! Я Валерій Літонінський, і сьогодні я покажу вам ЄВРО-2020. Багатостраждальний чемпіонат Європи з футболу через ковід перенесли на 2021 рік, але назву залишили стару. Я в Румунії, в Бухаресті, і збираюся на матч Україна-Північна Македонія. Ну і, звичайно, прямо з трибун відчуємо нерв важливої для України гри. Одним словом, буде гаряче. З вас тільки лайк цьому відео і підписка. Зробили? Ну тоді погнали! Або, як кажуть в УЄФА, слава Україні! Звідки тільки не з'їхалися українці в Бухарест підтримати команду Андрія Шевченка.
Ребята лучшие!
Закарпаття.
З Києва.
Зі Львова.
Із Кропивницького.
Ми з Кіровограда.
Судьба нас завела много лет назад в Санкт-Петербург и прилетели аж оттуда болеть за нашу родную сборную.
Бухарест на Євро-2020 – домашнє місто для збірної України. Тут вона проведе два найважливіших матчі проти Північної Македонії та Австрії. Але македонців в місті теж вистачає. Вони бронюють в центрі цілі кафе. Тож протистояння сьогодні буде не тільки на полі, а й на трибунах. Навіть колишні гравці збірних влаштували батл. Македонці співали власні пісні. Але куди ж їм до нашої солов'їної?
З квитками на Євро особлива історія. У вільному продажі вони були лише на початку 2020 року. Потім, коли чемпіонат перенесли, а заповнюваність трибун скоротили через ковід, УЄФА скасувала частину квитків і повернула за них кошти. Після цього розпочалося справжнє полювання на ті квитки, які залишилися. Люди перекуповували їх один у одного. Нам теж вдалося купити один квиток з рук у хлопця, який не зміг піти на матч. Виглядає він ось так. Тобто ніяких паперових варіантів. Всі квитки електронні, відкриваються через спеціальну програму. Але це ще не все. Просто з квитком потрапити на матч не можна. Потрібен ще тест на ковід. Тож зараз його і зробимо. Hello. I want to make test. Hello. Yes. Все, тепер чекаємо 10 хвилин, і результат має бути готовий. Я тут подумав, з початку травня це вже восьмий тест на коронавірус, який я здаю. Але заради футболу чого тільки не зробиш. Тест в мене негативний, отримав браслет. Прямуємо на футбол.
Македонія!
No, no, no. Особисто для мене це вже третій чемпіонат Європи з футболу. У 2012 році на Євро в Україні я був на матчі Англія-Італія в Києві. Це був чвертьфінал, дуже нудна гра. 0-0 в основний додатковий час. Все вирішилось лише в серії пенальті. Мій друг взагалі заснув прямо на трибуні. У 2016 році на Євро у Франції, провальному для нашої збірної, я був у Марселі на матчі Україна-Польща. Ми програли 1-0. За весь турнір не забили жодного гола. В Марселі я був зі своєю майбутньою дружиною. І після програшу вона сказала, що більше взагалі ніколи не буде дивитися футбол. І ось третя спроба. Сподіваюся, нарешті переможна. Може, і дружина до футболу повернеться. Адже сюди ми приїхали точно, щоб перемогти. Ми приїхали, щоб перемогти, щоб перемогти, щоб перемогти.
Ей, щоб перемогти! Ей, щоб перемогти! Ей, ми приїхали, щоб перемогти! Ей, щоб перемогти! Ей, щоб перемогти!
Якщо не виграємо, не можна матюкатися, <laughs> нащо приїжджали?
Ну да.
Я вже був в Марселі, я вже був чемпіон.
Я теж був в Марселі. Ну, сподіваюся, не ми з вами не фартові тоді. Хтось.
Ні, не в нас справа.
Да.
Луганськ. Луганськ — це Україна. Що сказати? Нам все по хую, ми боліємо за Зорю.
<laughs>
Що?
Що страшно?
Але ми вернемося в Луганськ. Ми вернемося в Луганськ чи ні?
Так, ми повернемося як.
Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
В Бухаресті збірна України зупинилася ось в цьому готелі. Головна команда країни перебуває тут в умовах коронавірусної бульбашки, тобто зовнішні контакти обмежені. Але нам вдалося ексклюзивно поспілкуватися з представником збірної.
І в півзахисті, і в обороні. Знаєте, це все відносно.
Як взагалі в цілому атмосфера в команді?
В команді робоча атмосфера. Всі розуміють, що це для вболівальників свято, для більшості людей всієї Європи, де не тільки в Європі. Це великий форум. До цього готувалися. Так, ми так само до цього готувалися, але ми готувалися не святкувати, ми готувалися працювати. І роботи достатньо багато. Ми вивчаємо наших суперників, ми вивчаємо їх можливості.
Перед початком Євро казали, що Луческу буде приїжджати сюди в Бухаресті, буде якось підтримувати, допомагати. Це відбувається?
Так, безумовно, ми бачили, він приїздив до нас. Була жвава бесіда головного тренера з містером. І, в принципі, в СМІ так само дуже багато приділяється уваги цьому.
Угу.
Я думаю, що якраз за допомогою того, що Мірча Луческу сам з Румунії, ми думаємо, що вболівальників на стадіонах, тих, які будуть вболівати саме за збірну команду України, буде більше.
Да, ось ми сьогодні ж в футболці, я ходжу по місту, всі постійно там підтримують щось, клас показують, кажуть, що Україна, Україна. І була історія така хайпова, да, як кажуть журналісти, з формою українською. Це якось впливало на збірну? Ну, всередині команди обговорювали?
Безумовно, слова «Слава Україні», «Героям слава» – це якраз відокремлює і показує наше ставлення до всього того, що є в нашому житті. І це невід'ємна частина нашої країни. Тому якісь інсинуації з цього приводу, то це вже питання більш політичне.
Угу.
Ми до цього намагаємося ніяким чином не коментувати і ставитися досить спокійно. Я пам'ятаю цікавий фільм, мені він дуже подобається, «Останній самурай» з З Томом Крузом в головній ролі, там є така цікава фраза, я її часто згадував, що коли грав, дуже багато думав. Думки про те, як ти тримаєш м'яч, як подумають інші чи ще щось. Треба не про це думати, треба виходити, думати про те, як найкраще виконати всі свої знання і вміння на футбольному полі.
Дуже дякую за те, що знайшли час. Бажаємо успіхів. Завтра будемо вболівати. Слава Україні! Кричати героям слава!
Героям слава!
До речі, про форму, яка наробила стільки галасу в світі і яка так перелякала Росію і УЄФА, яке то дозволяла нашу форму, то забороняла. Вона настільки популярна, що багато українських вболівальників тут, в Бухаресті, підходило до мене і запитувало, де ж її можна придбати. Я вважаю, що це найкраща реклама для України і для нашої форми. Як тобі здається, ось історія з формою, да, з футболками, вона якось на збірній відбивається?
Ну, чесно кажучи, я думаю, що, звичайно, там футболісти навряд чи там сильно б думали Україна, Крим, важливо, Крим там на карті не важливо. Я думаю, що навряд чи там сильно замислюється хтось на такі теми через те, що вони сфокусовані суто на футболі. Всю цю тему, звичайно, піднімають медіа, люди і правильно, тому що ми повинні відстоювати от, якби, наші кордони, це наша історія, тому що сьогодні ти махнеш рукою, та яка там різниця, а завтра ти вже якби розумієш, що вже, ну, якщо ти махаєш рукою, то вже тоді весь світ також буде махати рукою. Ми показали якби свою позицію, це класно. Футболісти, ну, їм також треба за щось зачепитися, щоб сказати, що це класно. Вони не можуть прямо піднімати якісь такі політичні моменти з різних точок зору. Можливо, в когось проти клубу, в когось проти, наприклад, там якісь спонсори і так далі.
А є таке, що...
Але наскільки я знаю, то багато футболістів, зрозуміло, вони якби є патріотами України, вони люблять цю країну і, ну, не те, що багато, я думаю, що майже всі, ну, так не можу сказати, хто не патріот. І всі ці люди, вони точно якби грають за Україну і серцем, і переживають, і про вболівальників говорять, і про нашу країну, і це 100%. Тобто це та команда, за яку я максимально пишаюся і бачу, що вона заряджає патріотизмом, ну, не тільки себе, а й всю Україну.
А вся країна підтримує цю команду, особливо напередодні вирішальної гри. Проводжаємо хлопців на стадіон.
Україна вперед!
Туди ж підтягуються і вболівальники.
Для того, щоб підтримати нашу збірну, ми зробили такий банер, оскільки це дозволено УЄФА робити плакати, і ми написали українське меню, в якому, на жаль, сніданок він вийшов такий трошки або підгорівший, може не дуже смачний, але надіємося, що обід і да, або пересоложений.
Але надіємося, що обід і вечеря будуть смачні.
Коли ти почав ось їздити з командою, що це для тебе?
Напевно, футбол він вже в крові, тому що після минулого Євро ми проїхали зі збірною всі виїзні поєдинки.
Ти не один приїхав, так?
Так, цього разу приїхав не один. Коли я поїхав в Голландію, малий постійно кричав вдома. Він кричав, напевно, тому що тато його не взяв на футбол. І сьогодні ми вирішили поїхати разом.
Я взагалі думав, що це, можна сказати, наймолодший вболівальник сьогодні.
Ну, я думаю, абсолютно так, тому що у віці 1 місяць і 3 дні це перший вболівальник збірної України та, напевно, цього Євро, який буде на стадіоні, оскільки ми купили квитки на трьох, вже зробили тести.
В нього є.
Да, квиток є, персональний квиток є.
Класна маска у вас.
Македония и Украина.
Україна. 2-0 Ukraine win. Україна, оп! Організатори максимально намагаються уникнути великого скупчення людей. Для цього територія біля стадіону розділена кількома кордонами поліції, а також на кожну трибуну пускають у певному часовому слоті. Наприклад, мій слот з 13 до 13:30, хоча матч починається лише о 16.
Dear supporters, hello and welcome to Bucharest. Welcome to Bucharest National Arena. I hope you're enjoying today's game.
Can you tell in megaphone? Ukraine, for example, Ukraine! Come on!
I'm not allowed to.
На стадіон пускають лише в масках. Телефон у мене завжди на поготові. Тож зустрінемось на трибунах. Thank you. Прямо на трибуні можна трохи перекусити. Вибір насправді не такий вже і великий. Сендвічі по 20 лей, пиво безалкогольне по 14 лей і вода по 10 лей. Це приблизно виходить, що вода коштує 70 гривень, а сендвіч 140. Є на стадіоні офіційний фаншоп Євро 2020. Ціни стартують від 30 лей і аж до 650. Ну що, привіт, Євро! І тільки вже на місці можна зняти маску. Хоча тут за цим не особливо слідкують.
Гол! Ярмола! 1-0! Найбільш популярна українська пісня вболівальників пішла. Гол! Яремчук! 2-0! Громче! Громче! Перший тайм закінчився. Перемагаємо 2-0. Дуже гарна гра. Тепер залишилося лише один тайм і перемога за нами. Є, слава Україні! Ну, улыбнись! Пропустили після пенальті. 2-1. Не обов'язковий гол такий. Малиновський не забив пенальті. Кіпер відбив. Валідол. Останні хвилини гри. За традицією затягнули гімн. Перемога! Це перемога! Футболісти підійшли подякувати вболівальникам. Що за матч, що за матч? Перша перемога нашої збірної на Євро 2020. І взагалі перша перемога на Євро за останні 9 років. Вболівальники розбрідаються додому. Голос трохи надірвав. Головне, що перемога за нами. Сил святкувати українців вже не залишилося. Що з футболкою, розкажи ось.
Підійшов вболівальник Македонії і каже: "Change". Окей, change. We can change.
Двічі не треба було запитувати.
<laughs> Двічі не треба було запитувати.
Супер, ну все.
Все.
Ну як гра? Всі такі стомлені йдуть, правда?
Да, це правда, ми віддали всі сили. І це так і є, голоса також.
І голоса.
Так, фанати так само, вболівальники віддають так само всі сили, енергію і як і гравців. Тому ми сьогодні поїдемо на море на 3 дні, щоб до матчу з Австрією <coughs> відновити сили, перепрошую, да, відновити сили і отримати, ну, ще в понеділок такий самий заряд емоцій, але я дуже сподіваюся, що не буде такого адреналіну.
Щоб відновитися, да? Ну да.
А ви знаєте, можна все, що завгодно говорити, але я Як людина дуже сором'язлива, скажу, що у цього нашого прекрасного українського прапору, прапору України, саме у цього прапору є теж певна заслуга на сьогоднішній результат, тому що з цим прапором Україна не знає поразок. І це правда. Коротенька історія, цей прапор був саме в той момент у мене в руках, коли Олександр Абраменко в Пхьончхані виграв олімпійське золото в фрістайлі.
Угу. Угу.
Потім з цим прапором ми поїхали випадково і раптово в Лодзь на фінал молодіжного чемпіонату світу України Южна Корея, Південна Корея, коли наші хлопці програвали, але відігралися.
Угу. Да, а ви да. Угу, да.
І от сьогодні цей прапор тут, в Бухаресті, і наша збірна перемагає. Нервово, але ми дякуємо хлопцям цієї перемоги.
Я теж до фартового прапору доторкнусь трохи.
Да, давай.
Да.
Знаєте, що мені особисто, от, особисто для мене був на мені цей тягар, оці 6 матчів поспіль на чемпіонатах Європи без перемог.
Угу.
6 поразок поспіль. Ну це сором, що жодна країна в Європі не має такої антирекордної жахливої серії.
Все про неї забути можна.
Все, забуваємо, обнуляємося.
Просто забуваємо.
У мене є хобі, я іноді для футбольних вболівальників роблю путівники географічні. Я їм пишу, ну, отак от я собі дозволив, потім в Фейсбуці їх викладаю. Був путівник, що їм робити в Амстердамі. На жаль, нас не пустили в Голландію, робота марна була робота.
Але не всіх, когось пустили.
Я зробив невеличкий путівник, що робити в Бухаресті. Тепер я хочу сказати так. У мене є величезне бажання написати путівник, що українським фанатам робити всередині липня у Лондоні. От я не хочу говорити ніяких прогнозів.
Це добре.
Я просто дуже хочу, щоб у Лондоні всередині липня українські фани були, щоб нас там було багато, і щоб у нас там було багато гарних новин.
Місто Тернопіль! Мені здається, що ось те таке, коли грає збірна, і ось це євро, воно перетворюється як на такий національний проєкт, правда? Всі коментують, всі підтримують.
Ми часто, там, не знаю, думали от з друзями часто, що може об'єднати всю країну? Не знаю, концерт якогось там співака там, чи групи. Окей, можливо, там раз в тиждень, раз в місяць зберуться люди, але не постійно. Політики – ні. Релігія також дуже багато тут, якби, да, так, різних точок зору. Політика багато різних точок зору. Мова багато різних точок зору. Тобто історія також, різні люди по-різному думають. Об'єднати всіх зі всіх точок, зі всіма мовами, релігіями, політичними поглядами може тільки футбол. Якщо хтось може назвати що ще, ну, назвіть, бо я просто не знайшов для себе. Через це, мабуть, це є певний вірус, і коли грає збірна, це просто вау для країни і для всіх. Тому що всі бачать, що ми єднаємося. Приїжджають люди, хтось говорить російською мовою, хтось з іншої країни, але всі ми носимо футболку жовту, вдягаємо на стадіон, співаємо гімн, всі радіємо. І це те, що повинно бути. Це те, що вносить нам в ДНК оці патріотичні почуття не для тих людей, які, можливо, себе не до кінця ще й асоціюють із Україною. Але збірна і футбол, вона дає всім цей заряд.
Ось про що подумав з приводу значення футболу для українців, для української держави. Під час матчу мені почали приходити повідомлення, причому так достатньо масово, в різні месенджери. Виявляється, мене просто показали в трансляції декілька секунд всього після одного з гольових моментів. І всі пишуть: я тебе бачив по телевізору, надсилають скріншоти. Стало навіть трохи прикро. Здавалося б, мене кожен тиждень майже показують по телевізору теж, і не кілька секунд, а значно більше. І ніхто особливо не пише. А тут всього кілька секунд в футбольній трансляції і така реакція. Можливо, це говорить про увагу до футболу в нашій державі.